Дитячий велосипед проти позашляховика. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася у Києві. Жінка на «Lexus» двічі переїхала маленьку дитину. За кілька хвилин до аварії все було абсолютно спокійно. На вулиці Ломоносова у дворі житлових будинків мама гуляла з двома хлопчиками-близнюками. В цей час з двору виїжджав автомобіль «Lexus».
Щоб пропустити попутній напрямок руху, тобто машини, він здійснив знову заїзд назад в цю прилеглу територію.
Полісмен припускає, жінка з дітьми не підозрювала, що машина здійснюватиме ще якісь маневри, а тому вони вийшли на проїжджу частину. Одного хлопчика жінка тримала за руку, інший катався на велосипеді. Але машина знову почала рух вперед. Жінка, кермувальниця «Лексуса», не звернула увагу, що на дорозі маленькі діти, і переїхала 4-річного хлопчика.
Так як дитина зовсім маленька, велосипед маленький, машина, як ви бачите, велика, водій не помітив цього і навіть здавав назад, я так розумів, що ще раз, ну, завдав пошкодження дитині.
Дитина опинилася під колесами величезного позашляховика. Спочатку під передніми, потім під задніми. Аж тоді водійка натиснула на гальма. Швидку викликали негайно. Зреагувала жінка, що працює в місцевому центрі зайнятості, і побачила аварію з вікна. Буквально за 2 хвилини з місця ДТП хлопчика в тяжкому стані повезли в реанімацію дитячої лікарні.
У него черепно-мозговая травма открытая, потом у него переломаны ребра, но, слава богу, все органы, они целые.
Активістка Ольга всіляко підтримує маму маленького Павлика у лікарні «Охматдит». Розповідає, що медики кілька годин боролися за життя дитини в операційній залі.
Ночью, в 12 часов ночи закончилась операция. Состояние стабильно критическое у него. Сказали, что вот если сутки он продержится, то будет жить. Ну, мы верим, что все-таки он будет жить.
Варто сказати, що, за словами активістки, водійка «Лексуса» та її чоловік теж чергують біля лікарні, допомагають з ліками і сподіваються на швидке одужання 4-річного Паші. Однак це не применшує страшних наслідків ДТП. На місці автопригоди працювали оперативники. Вони і пояснять, як у крихітному дворі, де складно розминутися і двом автомобілям, кермувальниця позашляховика не звернула увагу на пішоходів. Як матір не зрозуміла, що автомобіль продовжує рух, а її дитина знаходиться на проїжджій частині.